Вважаєте, ви часто переїдаєте і ніяк не можете подолати власне почуття голоду? У своїй проблемі ви не самотні. Надмірний апетит, який призводить до зіпсованої фігури, а також погіршення здоров'я, мають понад 70% людей у всьому світі, підрахували лікарі. Яким же чином подолати харчову залежність та про які зміни в організмі свідчить надлишковий апетит? Про це говоримо сьогодні у програмі «Модне здоров'я». І зараз я вже хочу представити нашу першу гостю. Це Анна Лавренюк, лікар, терапевт сімейної клініки Амеда.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас, доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. І отже, ми сьогодні говоримо про надмірний апетит. Коли постійно нам хочеться їсти, то все-таки ми маємо відрізняти такі поняття, як голод і апетит. Тут є різниця.
Голод виникає на рівні підсвідомості, тобто людина може відчувати потребу в їжі і все. Те, що стосується апетиту, це іде більш вищий спосіб задоволення цієї потреби. Людина, яка не дає собі звіт про те, що вона достатньо вже поїла, це говорить про те, що є якісь певні порушення. Це може бути порушення з боку внутрішніх органів, це може бути психологічна проблема.
А якщо людина їсть дуже багато, але при цьому не набирає зайвих кілограмів, то це означає, що усе це йде на користь людині, на користь її здоров'я?
Ні, якщо людина їсть багато, а вона не набирає ваги, значить десь ця їжа дівається. Тобто є або хтось, наприклад, гельмінти, тобто глисти, які можуть допомогти вживати цю їжу, але організм не отримує її, тобто немає всмоктуваності, і організм не отримує те, що людина їй дає. Або ж навпаки є просто симптом, наприклад, люди з цукровим діабетом, у них дійсно може бути на фоні зниженого цукру, коли гіпоглікемія, вони можуть дійсно хотіти поїсти щось, але це організм на рівні підсвідомості розуміє, що йому треба швидко взяти таких швидких вуглеводів, чи цукор, чи хлібобулочні вироби, для того, щоб швидко наситити, щоб підняти рівень глюкози.
Тобто у будь-якому випадку надмірний апетит означає, що є певні порушення в організмі людини, так, або на фізичному рівні, або на психологічному рівні.
Так, у всьому повинна бути міра.
Правильно?
Не потрібно не доїдати, але не потрібно переїдати.
А далі ми будемо говорити про три медичні тести, які слід пройти кожному, хто має проблему надмірного апетита. Що це за аналізи, можете нам розповісти?
На першу чергу звертаємо увагу на рівень цукру, так звану глікемію. Якщо його рівень знижений, це може викликати навпаки підсилене відчуття апетиту, тобто підсилення відчуття голоду. Якщо він підвищений постійно, це може бути вести до формування вже у людини преддіабету, тобто так, порушення толерантності до глюкози. То рівень цукру треба контролювати. Якщо людина не буде контролювати свій апетит по вживанню їжі, вона може стати діабетиком, у неї може бути підвищений рівень цукру, і це потребує вже більш серйозного вирішення.
Що ще рекомендують перевіряти лікарі при такій проблемі, як підвищений апетит?
Можна також перевірити рівень кортизолу в крові. У людини є у мозку центр голоду та задоволення, тобто голоду та насичення. Якщо організм виробляє рівень кортизолу достатній кількості необхідної для діяльності організму, це одна ситуація. Якщо він може бути зниженим і або підвищеним, то в даній ситуації людина відчуває або надмірний апетит, або навпаки, в принципі, може їсти дуже-дуже багато, але при цьому відчуття задоволення немає у цієї людини.
Тобто вона їсть, їсть, але все одно голодна залишається.
Так, при цьому іде дуже часто, рівень кортизолу підвищується дуже часто у людей, які дійсно мають надмірну вагу.
Угу.
Він може бути підвищений при депресії, при психоемоційних станах, він може бути при дуже серйозних і ендокринологічних захворюваннях, наприклад, як Іценка Кушинга та інші, там, де дійсно йде порушення обміну речовин.
А я ще знаю таку інформацію, що кортизол називають гормоном стресу. А ще ми знаємо, що є такі люди, які люблять свій стрес заїдати. Тобто це усе також пов'язано між собою, оцей викид кортизолу і потім заїдання нашого стресу.
В принципі, вони між собою пов'язані, тому що якщо є дуже велика кількість кортизолу, який на фоні стресу викидається, як ви сказали, в організмі, так, людина дійсно відчуває потребу заїсти цей стрес. Але не кожен стрес йде. Наприклад, людина може стрибнути з висоти. Це для неї теж для організму буде стрес, рівень там більше адреналіну буде підніматись, тобто це той стрес, який буде короткоминучим і, в принципі, безболезненно пройде для організму. А те, що стосується вже більш серйозної проблеми, де дійсно людина має певні слабкі місця, тобто психологічна проблема в неї, вона буде заїдати стрес. Якщо це може бути якісь домашні проблеми, проблеми на роботі або якісь інші проблеми, дійсно ті, які є не зовсім, які людина може змінити. Вона, або вона принаймні думає, що вона не може змінити. В такому випадку дійсно вона буде заїдати цей стрес всім, чим вона буде вважати за потрібне. Це може бути не тільки солодке, це може бути дуже велика кількість і тих самих фастфудів, тобто легкої їжі, це може бути і вживання дуже великої кількості некультурних страв.
Отже, які аналізи слід здати вам, якщо ви маєте проблему надмірного апетита? Про це ми продовжуємо говорити у нашій студії із лікарем-терапевтом Анною Лавренюк. Анно, що б ви іще порекомендували перевірити тим людям, що мають проблему надлишкового апетиту?
Якщо людина постійно їсть, але при цьому не набирає вагу або навпаки її втрачає, це перший симптом того, що треба перевірити, чи не живе в ній хтось, наприклад, гельмінти або глисти, глисна інвазія. Дуже часто цим страждають діти. Вони можуть їсти постійно, дуже багато. Те, що стосується глистів, то дійсно людина може постійно відчувати відчуття того, що їй треба їсти багато, то надмірний апетит у неї буде, але дійсно вага не буде абсолютно змінюватися. Вона буде або в мінус іти, тобто людина не буде набирати вагу, або взагалі буде худати. Те, що стосується глисної інвазії або гельмінтозів, причин, де можна підхопити в наш час глисти, дуже багато. Здається аналіз крові, або здається аналіз калу. Зараз дуже багато методів, яким чином, дивлячись того, який тип цього гельмінта, тобто кого ми шукаємо. Тому що є ті, які показують, які живуть у кишечнику, ми можемо по аналізу кала знайти яйця глистів, є ті, які здають соскоб на ентеробіоз. Це може бути дуже часто у дітей Аскариди, гострики. Те, що стосується дорослих, якщо, до речі, якщо ви заговорили про глисти, людина, яка навіть дуже тривалий час кашляє, при цьому вона або залишається худорлявою, або не набирає вагу, це теж може бути симптомом того, що у неї може бути гельмінтоз.
До речі, останнім часом говорять про те, що надмірний апетит – це взагалі психологічна проблема. Як ви ставитесь до такої інформації?
Це дійсно так і є, тому що людина, яка не може контролювати вживання їжі, тобто є порушення культури їжі, яка вважає, що задоволення за допомогою вживання їжі є єдиним способом заїсти свій стрес, то так вона буде себе відчувати, так вона буде робити далі. А якщо людина має психологічну проблему, це говорить про те, що її треба вирішувати. Але, на жаль, в наш час, коли дуже багато стресів, гіподинамії, малорухливий спосіб життя, легкі перекуси, тобто фастфуди, немає коли, немає де, немає як, через те як-небудь і що-небудь. Тобто неправильне вживання їжі також може призвести до спотворення відчуття задоволення апетиту. А те, що стосується психологічної проблеми, у нас, якщо ви маєте проблему підвищеного апетиту, це може бути першим сигналом, того, що потрібна стороння допомога або психолога, або психотерапевта.